Добрий день, вельмишановні і дорогі колеги. В перших словах хочу подякувати організаторам за можливість прийняти участь в такому прекрасному навчальному заході на відомій е, з доброю славою навчальній медичній платформі. Сьогодні ми поговоримо про можливості ведення е, пацієнта кардіологічного профіля з наявною коморбідністю, безумовно. Ми знаємо, що серцево-судинні хвороби зараз є практично основною причиною смертності взагалі в усьому світі, оскільки щороку від хвороб серця і судин помирає понад вісімнадцять мільйонів людей, і це тридцять три відсотки від глобальної смертності. В Україні ж цей показник, на жаль, значно вищий, це шістдесят три відсотки причинності смерті, і тренд цей постійно зростає, він навіть перевищує тренд смертності з онкологічних хвороб, який також є дуже значимим. І ми на даний момент маємо в Україні понад десять з половиною мільйонів хворих з артеріальною гіпертензією, вісім мільйонів з І Х С, мільйон з хронічною серцевою недостатністю. Щороку прибуває п'ятдесят тисяч свіжих інфарктів, сто десять тисяч інсультів. Безумовно, це статистика така, напевно, не сама аж точна по теперішніх часах, і все це на тлі відбувається практично пандемії цукрового діабета. Кажуть, що враховуючи латентний діабет і інсулінорезистентність, ми маємо понад п'ять мільйонів таких пацієнтів і десь два мільйона точно хворих з цукровим діабетом. Чому я про це кажу? Тому що в основному ми кардіологічних хворих маємо в більшості на тлі метаболічного синдрому, повного чи неповного, коли є коморбідність, яка трактується нами як наявність не менше двох розладів у пацієнта, кожен з яких може вважатись самостійним і діагностуватись незалежно один від одного, але дуже важливо, уже точно наукою встановлено, що така коморбідність передбачає і наявність уже нових механізмів розвитку хвороб, які додають додаткових особливостей до клініки, ускладнень, перебігу, що суттєво впливає на якість і тривалість життя. Все це усугубляється тим, що у нас зараз багато пацієнтів середнього і старшого віку, а лікарі дуже часто вузько диференційовані і більше налаштовані на виконання протоколу по якійсь одній хворобі. І є, на жаль, недостатній рівень і підготовки стосовно коморбідності, і ще й, крім того, не секрет, що в усіх країнах світу, не тільки в Україні, немає великої кількості фундаментальних досліджень щодо ведення коморбідності. Ну, от ми говоримо сьогодні про кардіологічних пацієнтів. При веденні таких пацієнтів має місце поліпрагмазія, кількість хвороб, вона корелюється з віком, і у віці шістдесят-шістдесят п'ять Люди працездатного віку, це понад п'ять хвороб може бути в людині, а ризик виникнення побічних ефектів тоді він зростає в п'ять-сім раз, ніж у молодих людей, а при призначенні десь три і більше препаратів він зростає в понад десять разів. Підвожу до того, що одним із виходів з цієї ситуації є призначення пацієнтам, які от комплекси лікування яких страждають на поліпрагмазію, препаратів комбінованих, багатопрофільних, які мають позитивний вплив одночасно на декілька соматичних хвороб і практично не мають або мають незначну кількість побічних ефектів. І сьогодні ми якраз і говоримо про біорегуляційну медицину, яка якраз от є такою багатопрофільною. Розглянемо приклад, він доволі типовий, хворий сімдесят п'ять років, віковий, таких багато, який скаржиться на загальну слабкість, втомлюваність, задишку під час незначного фізичного навантаження, головний біль, болі в серці за грудиною під час незначного фізнавантаження і хвилювання, порушення ритму і зниження артеріального тиску, а він гіпертонік, і в основному завжди мав тиск до ста шістдесяти п'яти – сто десять, а тут після перенесеної коронавірусної інфекції в нього падають тиски порядка сто - сто десять на сімдесят шістдесят нижній тиск. Крім того, він скаржиться на порушення сну, зниження пам'яті. Анамнестично, от в, в анамнезі хвороби перенесена коронавірусна інфекція, причому вона не була такою аж тяжкою, сатурація кисню нижче дев'яноста не знижувалась, був не різко виражений інтоксикаційний синдром, пацієнт переніс класичний пневмоніт з задишкою змішаного характеру і респіраторними явищами. Понад десять років хворіє на ішемічну, двадцять років на ішемічну хворобу серця, п'ятнадцять років має фібриляцію передсердь, яка коливається від тахі до нормоформи, гіпертонію має протягом двадцяти п'яти років і він коригований в основному, однак от зараз поступив з такими скаргами, про які я сказала. При огляді стан хворого, хоч це амбулаторний пацієнт, наближається вже до середньої тяжкості. З патологічних ознак це збільшення індекса маси тіла до тридцяти одного, при огляді легкий акроціаноз, при аускультації легень ослаблене в нижніх відділах дихання, пульс сімдесят вісім аритмічний, фібриляція передсердь, тиск, як я сказала, сто п'ять і шістдесят, а він гіпертонік. При аускультації тони ослаблення, акцент другого тону над аортою, печінка плюс один від краю реберної дуги, м'яко-еластична, не болюча, набряків немає, на Е К Г. Фібриляція передсердь, пульс порядка вісімдесят, значні зміни міокарда, дистолічна дисфункція і Ну, незначно знижена фракція викиду сорок п'ять. Серед біохімічних аналізів є зміни в ліпідограмі, вони такі проатерогенні, холестерин шість і дев'ять, тригліцериди практично три, і зміни також фракцій ліпо, ліпопротеїдів. Аналізи і коагулограма в більшості більш-менш нормальні. Ехо підтверджує зміни, які ми бачили на Е К Г, гіпертрофія різних відділів лівого шлуночка з діастолічною дисфункцією і, ну, такою трошки зниженою, ну, практично збереженою скоротливою функцією. На У З Д печінка дещо збільшена, ехогенність підвищена, ущільнена, підшлункова збільшена головка тридцять п'ять також ущільнена. На цифровій флюорограмі корені фіброзні, кальцинати, емфізема, пневмосклероз, серце розширено в поперечнику. Окуліст е, констатує стан після перенесеного крововиливу в ліве око і е, на правому оці е, симптоми Салюса Гвіста два три. Виходимо на діагноз стан після перенесеної коронавірусної інфекції, лонгтем синдром, І Х С, стенокардія напруги, третій функціональний клас, стабільна форма, кардіосклероз, фібриляція передсердь, склеротичні зміни, артеріальна гіпертензія третя стадія, ступінь три, високий кардіоваскулярний ризик з тими змінами, які ми відмічали, С Н на рівні уже два А, дисциркуляторна енцефалопатія два три з цефалгічними астенічними синдромами, легкий паркінсонізм, неалкогольна жирова хвороба печінки, стеатоз, хронічний панкреатит у ремісії. Тобто практично це коморбідний пацієнт, але основа, безумовно, тут кардіологічні зміни. Формуючи комплекс лікування, ми ведемо пацієнта в амбулаторії, пропонуємо нормотрофне згідно з наказом дев'ятсот тридцять один харчування, яке має особливості дієт п'ять і п'ять П за Певзнером. З кардіологічних препаратів пацієнт приймав бета-блокатор кардіоселективний бісопролол по п'ять міліграм, комбінацію периндоприла з індапамідом в дозах вісім, відповідно, і два і п'ять таблеточка в день. Але одразу ще раз підгадаю, що в пацієнта падають тиски, і тому є проблемним призначення оцих базисних препаратів. Ацетилсаліцилова кислота сто міліграм, розувастатин десяточка, вірошпірон двадцять п'ять міліграм раз на добу, дігоксин десять міліграм, при нападах болю в серці сіднофарм. Ну і ми призначаємо комплекс біорегуляції в зв'язку з тим, що е, наша протокольна терапія, ну, має певні такі обмеження, скажімо, в зв'язку з станом пацієнта на даний момент.
такі препарати, як Кор-Суїс композитум і краланін, це кардіологічний блок, метаболічний убіхінон і коензим композитум, церебрум композитум в плані корекції енцефалопатії і траумель, як препарат, який розрішує запалення. І я зупинюсь, чому і як ми призначаємо ці препарати. Взагалі біорегуляцію обираємо саме тому, що стандартне протокольне лікування в даному випадку не повністю перекриває потреби пацієнта. Ну, саме головне, ми говоримо про необхідність корекції саморегуляції, тобто, щоб пацієнт, ну, якось за рахунок власних можливостей поновив ті резерви, які ще є в людини. Безумовно, через реалізацію впливу на типові патогенетичні синдроми, такі як порушений метаболізм, мікроциркуляція, наявний енергодефіцит, інтоксикаційні явища в зв'язку з тим, що є і поліпрагмазія, і токсичні моменти, і наявність низки хронічних хвороб. Є запальний компонент, тому що як мінімум атеросклероз є неспецифічний запальний процес. Ну і, безумовно, потрібно відновлювати структуру і функції органів і систем, наскільки це можливо. І тут на допомогу академічній медицині приходить біорегуляція, і ми призначаємо препарат краланін, це сублінгвальні капельки, по десять капель тричі на день за десять-п'ятнадцять хвилин до їжі до розсмоктування. Так всі препарати призначаються біорегуляційного, біорегуляційного ряда пероральні. Склад препарата – це плоди, листя і квітки глоду, спигелія і калієкарбонат. Функціонал препарата – це зменшення болі в серці, посилення кровопостачання за рахунок розширення коронарних судин, зменшення потреб міокарда в кисні, нормалізація ритму якраз при тахіаритміях, що є у пацієнта, і зниження підвищої нервової і психоемоційної збудливості. Є дослідження доказові, які говорять про е, солідні успіхи у використанні даного препарата. От німецьке дослідження Вайзера і Гегенгаймера, які досліджували е, багатоцентрово шістдесят вісім лікарів, шістсот шістдесят п'ять пацієнтів, і аналізували клінічний перебіг таких симптомів, як різні види болі в серці, коронарні порушення, стенокардія, стан після інфаркту, слабкість міокарда, кор нервозум, старече серце, порушення ритму, церебрального кровообігу і гіпотонія, про яку ми говоримо. І в результаті отримали, що дев'яносто відсотків пацієнтів отримували позитивний ефект протягом перших чотирьох тижнів.
Інше дослідження Вайзера, також на понад двохсот пацієнтах в двадцяти семи центрах, взагалі порівнювали дію кораланіна в моноваріанті з використанням протокольним інгібіторів А П Ф з діуретиками. Це ну, протягом шістдесяти п'яти днів. І також отримали дуже гарні результати. Що, наприклад, середнє покращення тесту на пройдену відстань, практично покращення було від нуль вісім до нуль шість в контролі в базисі, а тест на підйом до, на сходах один і три проти одинички, тобто на тридцять відсотків. І е, співставні результати по ефективності і навіть вища кількість відмінних результатів. Тобто ефективність кораланіну, вона висока, і це підтверджено дослідженням. Корсуїс композитум – чудовий органотропний препарат, який покращує трофічні процеси в міокардіоцитах, покращує функцію ендотелія, знижує аритмогенну готовність серця при гіпоксії і сприяє відновленню електричної стабільності. Тому показання широкі, практично при всіх хворобах серця, в основному І Х С, серцева недостатність, аритмії, кардіоміопатії і функціональні, безумовно, захворювання. І наш пацієнт прямо ожив при використанні двічі в тиждень. Ми кололи корсуїс композитум до м'язово. Його можна вводити і в, в довенному варіанті. Також призначали і препарат Церебрум композитум, один із моїх улюблених препаратів, тому що він комплексно нормалізує функції центральної нервової системи, а ми говорили і при астенізацію, і при багаточисленні ознаки енцефалопатії, порушення сна, то цей препарат комплексно відновлює роботу центральної нервової системи як при функціональних, так і органічних порушеннях і характеризується як біорегуляційний ноотроп, метаболік, енерготроп, має психотропну і ангіопротективну дію. Препарат має навіть і антипаркінсонетичне дія, принаймні при початкових фазах, і відновлює розумову активність. Я завжди співаю славу Траумель С, тому що це препарат, який має унікальний механізм дії, за ним дуже багато досліджень. Він діє на всі фази і п'ять ознак запалення при будь-якому типі. У нас у пацієнта і атеросклероз, і зміни функціонування печінки, підшлункової залози, де запалення є в патогенезі. Препарат має і протибольову активність, і імунокоригуючу, і антиоксидативну, і регенеративну. Починати добре з ін'єкційного введення препарата, його можна навіть тричі в день вводити на початках, особливо в різних формах, а потім переходити на таблетовану форму. Можна починати зразу з схеми ініціації пероральної, в залежності від бажання пацієнта, що п'ятнадцять хвилин протягом двох годин за п'ятнадцять хвилин до їжі до розсмоктування з переходом на трьохразовий прийом препарату. Так, що діє на всі шість стадій запалення, його складнички. Ну і парадигма доказова змінилась останніми роками від моделювання до розрішення. Що мається на увазі? Препарат не блокує запалення, а дає йому реалізуватись як в захисному механізмі і не дойти до фазу склерозу і фіброза. А це унікальний механізм дії. І міжнародна група вчених під керівництвом Чарльза Сірана, вона порівнює зміни транскриптома після введення травмель в порівнянні з диклофенаком на моделі заживлення ран мишей. І в Євларі уже з вісімнадцятого року появляються цікаві відомості. Тут приймають участь вчені із Сполучених Штатів, з Британії, з Німеччини. Вони використовують технологію молекулярного секвенування, яка дозволяє можливість визначати прямі послідовності мільйонів окремих молекул. Тому дані дуже точні. І вже є такі результати, що якщо диклофенак інгібує продукцію циклооксигенази два, ми це знаємо з вами, то травмель діє через інгібіцію лейкотрієнів. І крім того, він сприяє біосинтезу спеціалізованих пророзрішуючих ліпідних медіаторів. Їх уже п'ять класів, якраз Чарльз Сіран в Гарварді відкрив там марісіни, резольвіни і інші, які прискорюють зниження нейтрофілів через зниження індекса їх розрішення, що дає більш швидке розрішення запалення. От якраз оцей унікальний механізм. Не блокада, а використання запалення. На даному слайді показано, чому ампульний препарат, варто з нього починати. От червоними стрілочками показано, що самі головні чинники в цьому препараті в менших розведеннях, тобто препарат діє і швидше, і глибше. А потім переходити на пероральну схему. І є дослідження от наших вчених з Української військово-медичної академії і університету імені Богомольця, коли досліджували стандартну терапію при ішемічній хворобі серця і терапію плюс травмель, п'ять ін'єкцій через день і потім п'ять ін'єкцій два рази на тиждень. І отримали прекрасні результати, які виражались в тому, що збільшувались ліпопротеїди високої щільності понад двадцять відсотків і знижувалася середня величина коефіцієнту атерогенності, а також покращувались параметри систолічної функції, що дуже важливо. В два рази зменшились результати агрегації еритроцитів і покращився капілярний кровоток. Що це дало? Це протягом одного місяця дало можливість збільшити переносимість фізичного навантаження майже на десять відсотків, зменшити в два рази кількість ангінозних нападів, а наш пацієнт на це страждав, зменшив потребу в сублінгвальних препаратах і е, продовжив е, ефекти от, і проти, і після місяця часу, тобто лікування мало довготривалий ефект.
Хочу також підкреслити, що запальний синдром, він впливає і на е, когнітивні функції. От японські вчені показали, що нейрозапалення відіграє провідну роль у стрес-індукованій депресії, і про це є також відомості там в Нейроні і інших виданнях. Також є дослідження, які показали, що прозапальні цитокіни негативно діють на структури мозку, впливають на схильність там до ефективного навчання, а протизапальні, наприклад, такі як трансформуючий фактор росту бета, навпаки, покращує функціонал мозкових структур. Я це кажу тільки для того, щоб зрозуміння, чому траумель варто застосовувати от таким кардіологічним пацієнтам з наявністю порушеного кровообігу, ну, як мінімум, в мозкових структурах. Крім того, такі пацієнти, безумовно, мають енергодефіцит. Це додає до тих симптомів, які я сказала, ще низьку толерантність до фізнавантажень, слабкість в м'язах, головний біль, втрату свідомості, напад нудоти. І це притаманно при артеріальній гіпертензії, при різних проявах атеросклерозу, хронічної серцевої недостатності, метаболічному синдромі, анемії різних видів, хворобах печінки, от жировий гематоз, який є у нашого пацієнта, і просто при природньому старінні. А у нас ми розглядаємо вікового пацієнта. Тому призначення біорегуляційної енерготропної терапії, яка усуває блоки у ферментних енергетичних ланцюгах, на відміну від субстратної терапії, яка також зараз широко застосовується і є ефективною, але вона діє на один-дві таргетних мішені, а використовує великі дози. Біорегуляція ж в цьому плані має свої переваги. Тому ми рекомендуємо такі препарати, як коензим композитум, який діє на рівні циклу трикарбонових кислот, цикла Кребса, вона розблоковує заблоковані внутрішньоклітинні ферментні системи, є потужним антигіпоксантом, покращує метаболічну, дезінтоксикаційну і антиоксидантну можливості пацієнта і регулює вітамінний і мінеральний обмін, тоді як мінімум два рази в тиждень добре вколоти цей препарат, чергуючи з убіхіноном, який відновлює енергетичний потенціал на рівні глибше дихального ланцюга мітохондрій, тобто він е, усуває мітохондріальну дисфункцію, що дає потужний антигіпоксичний ефект і е, імунопротективний, і підтримує антиоксидантну систему. Тому от таке поєднання, комбінації цих препаратів дуже добре, і наш пацієнт прямо ожив на такому лікуванні. Є також серйозні доказові дані на одному з конгресів в Берліні по біохімії Доповідались результати дослідження на первинних лімфоцитах людини при застосуванні коензима і убіхінона, яке показало потужний енерготропний ефект даної комбінації. Активність одного з ключових ферментів цикла Кребса, сукцинат-дегідрогенази, підвищувалась понад два рази, і цей енерготропний ефект був понад сорок вісім годин. Тому от, хоча б два рази, а то й три рази в тиждень, чергуючи ці препарати, добре вводити. І схема така, що ну, п'ять-десять ін'єкцій кожного з препаратів, чергуючи їх схему, кожен лікар творчо ну, сам складає, от вона може виглядати таким чином, і все це на тлі щоденного тричі на день прийому краланіна і травмеля у таблеточках. Добре такий курс лікування, хоча б по десять оцих ін'єкцій, це десь місяця два він триває, дуже гарно пацієнтами переноситься. От, вони стають такими, знаєте, оптимістичними, тому що стан покращується. І це два рази в рік добре для профілактики ускладнень і закріплення результатів. От такий біорегуляційний підхід дозволяє підвищити ефективність протоколу, дає можливість підвищити безпеку. От нашого пацієнта піднявся тиск, і уже тоді, коли відновлюються органи і системи, можна далі продовжувати протокольне лікування і послабити їх побічні ефекти. Крім того, ми якраз маємо ці проблемні кластери пацієнтів, такі як от похилого люду, люди віку, коморбідні стани, алергіки, вагітні жінки, дітки. І, безумовно, це дає можливість мінімізувати кількість і дози препаратів, які погано переносяться, знизити ризик розвитку ускладнень. Тому ми рекомендуємо і бажаємо успіху у використанні даної терапії. Завершую завжди якимись афірмаціями. Ми повинні в час війни єднатись навколо української ідеї, тому часто згадуємо слова Ліни Костенка: «І щось мені таке велить, збіліти в гнів до сотого коліна, і щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна». З Україною в серці дякуємо нашим воїнам Зе Се У, кращим синам і донькам нашого народу, слава українському народу і слава медикам! Давайте лікувати людей якісно. Дякую.